Візьміть срібло, золото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Це де лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось?
Декламувати вірші Великого Кобзаря та доторкнутися до скарбів поетичного слова України змогли вихованці НВК номер 3 під час творчих читань, що були присвячені черговій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Віршик, уривок з поеми «На вічну пам'ять Котляревського».
Я зараз буду розповідати вірш «Заворожи мені волхве».
Протягом тижня у навчальному закладі проводиться низка різноманітних заходів, присвячених Кобзареві. Учні перших-четвертих класів беруть участь у конкурсах читців, створюють малюнки та пишуть твори про Шевченка.
Ми цим заходом популяризуємо літературу і українську літературу і творчість Тараса Григоровича Шевченка. Цим заходом ми відроджуємо художнє читання, тобто діти вголос декламують свої вірші, акторську майстерність показують.
Як наголошують організатори, такі шевченківські тижні потрібні, аби долучити дітей до творчості українського поета, художника, митця та виховувати в них любов до рідної мови з самого маличку.
Діти після цього тижня набули ще більш відомостей про життя і творчість Шевченка, і більше в них буде прагнення і бажання познайомитись з творами Шевченка в подальшому.
Найартистичніших і найемоційніших юних читців педагоги обіцяють відзначити не лише нагородами, а й відмінними оцінками.